Кожна мить іще вчора була золота, золотіла та мить непомітно од віку. Та нізвідки візьмись, налетіла орда, знахабніла украй друга армія світу. А непроханий гість за татарина згірш. Кожне слово його, як полова по вітру. Розпанахав світанок скривавлений ніж, і до хат увійшла друга армія світу. Ані Бога, ні честі немає в орди. У щорнілій душі не пробитися світлу. І не воїн, а раб убиває завжди. І руйнує міста друга армія світу. Та народ мій воскрес на хрестах перехресть, і червону калину підняв до зеніту, і не знає ще світ, заклопотаний весь, що встає між руїн перша армія світу.